Привіт, друзі! 10 листопада. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок, пізній вечір, і готовий вам повідомити, спішу вам повідомити про те, що обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вже поговорив із Путіним телефоном. Коли це відбулося, про що говорили, зараз вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте цю важливу інформацію своїм знайомим і друзям. Також долучайтеся до збору для 66-ї, який ми проводимо нині. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Отже, Дональд Трамп таки зателефонував Путіну, це сталося в четвер, і це було першою їхньою телефонною розмовою після виграшу Трампа на виборах. Хоча Трамп ще офіційно не вступив на посаду, але він вже активно контактує зі світовими лідерами. Про що вони, власне, говорили? Трамп порадив Путіну не розгортати війну в Україні, не ескалювати її. І нагадав йому неоднозначно про те, що у Європі дуже багато американських військ. Як він їх використає, питання поки що відкрите. Про це сказала особа, яка близька до саме цієї теми. І, друзі, якщо ви вважаєте, що це просто тупа деза, я так би не говорив би. Тому що якщо такі інформаційні повідомлення з'являються, значить їхній злив комусь потрібний. Тим паче, цю новину також уже активно шерять у російських телеграм-каналах і російських ЗМІ. Тому ймовірність автентичності цієї новини, вона просто дуже висока. Про що ще вони говорили? Вони також говорили мету миру на європейському континенті і також десь між рядків читалося про проведення якоїсь великої європейської мирної конференції. Хто там буде, який формат, поки що невідомо, але те, що ідея з самітом миру Зеленського може піти в історичне минуле, мені видається, що так може статися. Також Трамп висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити незабаром вирішення війни в Україні. Про це знову-таки повідомляють кілька людей, наближених до команди Трампа, і я думаю, що до команди Путіна в тому числі, тому що відповідний запит журналістів із Вашингтон Пост був і до команди Путіна, до кремлівської команди, і окрім того, вони говорили і про території, які нині окупувала Росія, що з ними робити і як це може взагалі виглядати в майбутньому. Цього ж минулого четверга Трамп повідомив журналістам видання NBC про те, що після виборів він уже встиг поспілкуватися із 70 світовими лідерами світу, включаючи президента України Володимира Зеленського. До них ще тоді доєднався Ілон Маск, ви знаєте цю вже історію. Чи знали про цей дзвінок в Україні? Знали. Як пише видання, уряд України був поінформований про дзвінок Путіну і не заперечували проти проведення його розмови. В принципі, Дональду Трампу заперечити телефонувати Путіну нереально, але такий примітний момент. І також кажуть, що українські чиновники, тобто ми, ті, хто зараз у владі, вже давно розуміють, що Трамп співпрацюватиме з Путіним щодо дипломатичного вирішення проблем України, тобто завершення війни Росії проти України, і це, в принципі, також дійсно і для нас з вами не новина.
Дуже примітно, що перші дзвінки Трампа зі світовими лідерами не відбуваються за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, який забезпечує переклад цих телефонних дзвінків. Трамп і його помічники не довіряють сьогодні вашингтонським чиновникам і побоюються зливу інформації, але самі вони регламентують і дозують цей злив, звісно, для досягнення власних цілей, тому що основна ціль Трампа, як він заявив після фактично уже повного розуміння, що він перемагає, що він буде робити все, щоб швидко завершити всі війни у світі. У Кремлі спочатку дуже, скажу так, прохолодно відреагували на перемогу Трампа, і була інформація про те, що вони його тихенько вітали закритими каналами, аби зрозуміти, що ж буде далі, а публічну площину не виходили. Але в четвер, в цей же день, Путін таки привітав Трампа публічно. Це відбулося на якомусь там зібранні на Валдаї. Путін довго говорив і в тому числі привітав Трампа, сказав, що який він дуже мужній, потужній, незважаючи на те, що на нього був здійснений замах в Пенсильванії, в нього було поранення навіть, але він каже, я не знаю, як би я вчинив в цій ситуації, а Трамп такий дуже-дуже мужній. В четвер була телефонна розмова з Трампом, в четвер Путін привітав Трампа. Чи привітав Путін уже після телефонної розмови Трампа? Не знаю, але дуже примітна деталь. Мені видається, що так. Спочатку вони поспілкувалися, але Путін згодом робить заяву про те, що він вітає Трампа з перемогою і так далі. Але під час цього виступу на Валдаї Путін також говорив і про території, про які вони говорили під час телефонної розмови. Там Путін наголосив на тому, що чотири області – Херсонська, Запорізька, Донецька та Луганська – віднесені до Росії, включені в Конституцію, в тому числі Крим, ніяких, мовляв, розмов інших бути не може. Але Трамп говорить, лінія фронту, вона буде лінією розмежування і буде демілітаризована. Путін поки що публічно заявляє, що, мовляв, я на це не піду, але це не означає, що він точно на це не піде. Тобто процес фактично запущений. Один із колишніх чиновників Сполучених Штатів Америки, який сьогодні знайомий із цим дзвінком Трампа Путіну, говорить про те, що Трамп швидше за все не хоче вступити на посаду з новою кризою в Україні. Ну, журналісти пишуть кризу, але загалом це війна. Війна, яку росіяни розпочали проти України. І саме це дає йому стимул не допустити погіршення війни. Тобто все-таки ідея Трампа стати врешті-решт лауреатом Нобелівської премії миру, вона сьогодні превалює в нього голові. Але досягатиме він цього миру, друзі, дуже різними способами. Ну от одне із повідомлень, яке з'явилося буквально сьогодні, я про нього говорив вам у вечірньому огляді, те, що Дональд Трамп молодший наголосив на тому, що через 38 днів допомога Україні припиниться. Трамп бачить по-іншому підтримку України.
Виключно через фінанси, ви маєте за це заплатити, якщо не Україна, тоді Європа має за це заплатити. Він виставляє чеки. Свого часу він виставляв чек Ангели Меркель на суму понад 300 мільярдів доларів. Це нібито плітки, але не зовсім. Трамп бізнесмен в душі, він буде саме цим керуватися. І що стосується припинення війни Росії проти України, він також буде підходити з бізнесової точки зору. Але те, що Кремль вже пішов на контакти, мені особисто засвідчує, що у Росії не так багато засобів подальшого тривалого ведення широкомасштабного наступу з високою інтенсивністю. Дуже хочу в цьому не помилятися. Так само, як дуже хотілося б, аби план, який напрацьовує сьогодні Вашингтон для підтримки України, все ж таки передбачав збереження, максимального збереження інтересів України. Поки що так буду говорити дуже обережно. Отже, фіксуємо. Перший дзвінок Трампа і Путіна відбувся. Що далі? Будемо обов'язково за цим слідкувати, я вам про це обов'язково повідомлю, тому залишайтеся на каналі, пишіть свої коментарі, обов'язково поширюйте цю важливу інформацію друзям, запрошуйте їх долучатися до нашого каналу. Тут інформація, як ви бачите, стає більше, вона різнопланова, вона просто в плані подачі коротких відеоповідомлень, є ширша аналітика з моїми колегами. Тому прошу вас підтримати мою роботу і нашої команди для вас, мої дорогі підписники, вподобайками, коментарями і поширенням відео, які вам подобаються, у ваших соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!